Мир, дорогі! Сьогодні нам пастирі показали неймовірну аудіокнигу і почула для себе, що в житті людини може бути різні негаразди, різні прокляття. Просто ми не розуміємо, що ми можемо робити в своєму житті, і те, що ми робимо, думаємо, що це все так має бути, але в Бога ж я вірю. І там вони показали дуже цікавий приклад. Пастир показав приклад свого друга. І побачила, що наскільки люди, і я такою самою була, коли роблю якийсь гріх, там блуд, нечистота, п'янка, є різні хвороби через це, бо тому що різний гріх тягне за собою зразу прокляття, зразу є наслідки. Але коли в нашому житті є Божі люди, бо тому що сам Бог посилає людей, які дають, і дає він шанс на звільнення від цих всіх проклять. І так сталося з другом нашого пастиря. І в нашому житті так само стається. Коли я приймаю в своє життя Божу людину, слідую за ним, я приймаю самого Бога. Амінь.